Всім привіт! Мене звати Тетяна і я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати кекси на кефірі. Зразу кажу, що я роблю на подвійну порцію. Під відео напишу і на одну порцію, і на дві порції. Для тіста мені потрібно 360 г борошна, 340 г цукру, 360 г кефіру, 300 г олії, 4 яйця, 80 г какао, 2 чайні ложки повні, це є 20 г розпушувачу, і 1 чайна ложка неповна рівна, це є 2 грами соди та ваніль. В чашу міксера вливаю яйця, всипаю цукор та взбиваю. Яйця я взбила, вливаю кефір. У мене кисле молоко. Вливаю олію та перемішую. Просіюю борошно разом з какао. Додаю трохи ваніліну. Багато не треба давати, тому що буде гірке. Всипаю соду та розпушувач. І це тісто тепер розмішую легенько міксером. Тепер беру ложку для морозива і набираю одну ложку тіста і викладаю у форму для кексу. Ставлю кекси випікатись в гарячу духовку на 180 градусів приблизно на 30-40 хвилин до сухої палички. Це вже залежно від кожної духовки. Ось кекси спеклись, вистигли. Я їх притрусила цукропудрою. Такі маленькі, гарнюні, можна робити в більших формочках. У мене формочки дуже маленькі. Зараз покажу, який кекс в розломі. Ось такі всередині. М'якесенькі. Зараз попробую. Смакота. Дуже смачні кекси. Коли кекси виймеш з духовки, вони зразу такі хрумкі зверху, всередині м'які. А коли вони вже постояли, вони відвохли трохи і вже такі м'які стали. Кекси, вони є бюджетні, тому що тут нема ні масла, нічого, олія, кисле молоко або кефір, або якщо є вдома навіть в холодильнику якась сметана, якийсь кефір, можна це все змішати і напекти таких смачних кексів. Кекси смачні як з молоком, так з кавою, з чаєм, з компотом. Кекси смачні. Раджу всім спекти такі кекси. Якщо вам сподобався рецепт таких смачних кексів, то напечіть таких кексів Почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.